Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор був купюр по п'ятсот гривень. І що ми знайшли? Хто підскаже, це один з однієї сторони, одиниця з другої сторони, сім, сім, вісім, вісім і одиничка. Можна її відложувати собі чи не можна? Світофор це чи ні? І дали на здачу. Гривник. двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий. Що в нас зараз, липень? Липень. Так що пишемо в коментарях.
Генератори гудуть вже, як вулик голова, але це все не біда, дякую, що хоч жива.
Ставимо лайки. Підписуємося на канал.
Сходами вверх іду, кавуни в руках тягну, але це все не біда, дякую, що є вода. Таке життя, нема вороття, світла немає, добре світло вже ще краще, дякую, що хоч так, не важче.
п'ятсот гривень.